В Китаї відреагували на заяву Володимира Зеленського стосовно того, що, власне, Пекін почав напряму фактично підтримувати Москву у цій війні. В Китаї заперечують звинувачення українського президента. Володимир Зеленський у свою чергу говорить про артилерію, говорить про порох, який може постачати Пекін Москві. Ну і так само каже, що може допомагати з іншим озброєнням. На ваш погляд, про яку підтримку конкретніше може йти мова?
Важко сказати про конкретно, скажімо, з того, що відомо, і з того, що є в публічному доступі, про що говорив і Верховний головнокомандувач, президент України, а перед цим були повідомлення в західних медіа, видання Reuters, багато американських видань писало про це у 2024 році. Розвідувальне співтовариство Сполучених Штатів Америки теж говорило про те, що постачає Китай певні елементи. Вони не говорили напряму, що це точно озброєння, тобто точно артилерія або інші види озброєнь, але ж повідомляли про те, що Росія критично залежна від певного устаткування, яке потрібно і російському оборонно-промисловому комплексу. А це важливий момент, який включає доволі серйозні хитросплетіння. Чому? Тому що треба розуміти, що є окремі країни, і ви знаєте, що працює комісія відповідна якраз з вивчення того, як працюють санкції, яким чином їх потрібно змінювати, вдосконалювати і посилювати. Так звана комісія Єрмака-Макфола, яка відстежує ці моменти і звертається до наших партнерів не тільки до Китаю, а й до інших країн, які можуть продавати певні види станків для виробництва озброєнь для російської оборонки, іншого обладнання, яке використовується потім Росією, щоб виробляти зброю. Це один трек, по якому працюють, тобто, один із. Другий трек, тобто перший – це те, що є країни, які намагаються обходити санкції через треті країни, в тому числі і Китай. І, звичайно, Україна докладає серйозних зусиль для того, щоб такі встановлювати, інформувати наших міжнародних партнерів, аби були відповідні способи протидії, не давати обходити санкції, які були запроваджені Заходом, і як наслідок запроваджувати вторинні, третинні, стільки пакетів, скільки необхідно для того, щоб це зупинити. Другий момент – це те, що буквально нещодавно були дві заяви. Одна заява була від представниці Державного департаменту США і від командувача американськими силами в Індо-Тихоокеанському регіоні.
І одна і інша заява стосувалася того, що Китай є залучений фактично до підтримки Росії через постачання озброєння. Не конкретизувалося, але в заяві Держдепартаменту йшлося про те, що це може бути до 80% компонентів, які просто вкрай необхідні Росії. Ну, ми розуміємо прекрасно, виходячи із пріоритетів, виходячи із того, що на що ворог зараз робить ставку, на що в Росії на чому наполягають, це і дрони, і артилерія, і не тільки. От про це може йти мова. І ми бачимо, наприклад, що коли мова йде про порох, чи коли мова ведеться про артилерію, чомусь зараз мало хто говорить і запитує, а де майже 5 мільйонів снарядів, які мали бути вироблені в Росії, там порядка 4,7 мільйонів снарядів мало бути вироблено згідно тих даних, які подавали, ну, скажімо, російські пропагандисти. І де ці снаряди, якщо мова йде про те, і журналісти Reuters і не тільки показують факти реально того, що Північна Корея могла поставити аж до 4 мільйонів снарядів, і є Китай, який, можливо, не постачає снаряди в мільйонних обсягах, але допомагає російському оборонно-промисловому комплексу триматися на плаву. Ну, коли ми говоримо про порох, ми ж прекрасно собі розуміємо і усвідомлюємо, що він використовується для виробництва боєприпасів та вибухових речовин. Отже, очевидно, що мова йде в тому числі саме про це. І, вочевидь, Україна здобула відповідні дані, докази того, що, можливо, ця співпраця поглибилася ще більше, про що, звичайно, я думаю, будуть поінформовані наші західні партнери. І президент України Володимир Зеленський, тому, я думаю, і сказав про це публічно, спілкуючись з медіа, для того, щоб, перше, показати, що ми маємо реальні факти, окрім того, що зараз не так давно була проведена прес-конференція з двома громадянами Китаю, які воювали в складі російських військ і були присутні на території України, фактично вели бойові дії. Більше того, ми бачимо, що зараз є інформація про озброєння і про інші компоненти. І, звичайно, що таким чином це демонстрація чого? Це демонстрація двох моментів. Перший момент, він стосується того, що, можливо, існують досі певні схеми обходження санкцій через Китай іншими країнами, які організовують окремі постачання через гонконгські компанії, через інші, підставляючись там третіми, четвертими країнами, створюють по 10-15 компаній через контракти і так далі, посередники для того, щоб максимально заплутати сліди. І друге, це те, що Китай працює і фактично надає Росії певні компоненти, які допомагають Росії фактично замінити те, що в них попросту відсутнє. Тому що я хочу нагадати, що в Росії декларувалось дуже багато проєктів, які так і не взлетіли і не увінчались успіхом, такі як Сколково, такі як технопарки і тому подібні. Але, наприклад, Росія так і не могла себе забезпечити напівпровідниками, вони не змогли себе забезпечити чіпами і так далі. І очевидно, що коли ми говоримо про застосування тих же самих дронів, які ворог застосовує доволі таки активно, навіть про застосування тих же далекобійних дронів типу «Шахед», зрозуміло, що потрібна значна кількість компонентів, тому що Росія ці виробництва тільки масштабує, на жаль, і тому потрібна певна складова для цього. І ми бачимо, що, ймовірно, мова йде про поглиблення співпраці саме в цих сферах. І другий момент, що це виявляє? Це викриває той факт, що російська влада продовжує брехати, як і російські пропагандисти, їм, звичайно, не звикати до цього. Але я би звернув увагу, що коли звільняли Шойгу, колишнього міністра оборони Росії, і призначали Білоусова, то задекларована позиція була така, що це начебто такий технократ, який зараз поборить всю корупцію, який буде, і він дійсно їздив там до цього Шойгу їздив з камерами і піарив себе на якихось заводах і обіцяв якесь озброєння, яке так і не з'явилося. А другий – це Білоусов, який так само їздить, показує і говорить, дає відповідні доручення, але ж всі ті показники, які ставляться, вони настільки високі, ті, що оголошуються Росією, що просто на сьогоднішній день ті кошти, навіть коли ми говоримо про те, що Росія виділяє значні кошти на виробництво озброєння, але вони просто не можуть їх освоїти, тому що їм не вистачає певних компонентів. І тут ми якраз знаходимо відповідь у тому, що таким постачальником сировини, наприклад, для виробництва тих же артилерійських снарядів може бути Китай, а Північна Корея взагалі постачає готові рішення у вигляді вже виготовлених снарядів. І фактично ми бачимо, що всі заявлені обсяги, про які говорилося російської пропаганди, вони просто не виконуються. І Росія на сьогоднішній день тільки збільшує залежність. Ну і від Китаю, і від Північної Кореї. Адже чого варті тільки візити на Путіна до Північної Кореї, Кім Чен Ина до Росії. Фактично ці контакти, яких не було по 15-17 років, вони були на нижчому рівні значно. А зараз Росія реально випрошує у Північної Кореї і Китаю. І важливо, чому президент України піднімає цю тему публічно?
І чому про це пишуть одразу в західних медіа? Вони одразу підхоплюють такі слова українського президента, тому що зрозуміло абсолютно, що це ж відбувається не безкоштовно, що Китай і Північна Корея отримують взамін. Зараз що одна, що інша країна зацікавлена в розвитку своїх військово-морських сил, своїх позицій на морі. І обидві працюють над тим, щоб отримати від Росії технології для виготовлення ядерних субмарин, атомних підводних човнів. Це те, що у Росії дійсно є, чим вони можуть там поділитися. І, відповідно, це піднімає на зовсім інший рівень загроз. Тобто для Заходу важливо висвітлення якраз того, що Китай робить це абсолютно не безкорисно. Він виставляє свою ціну, як і виставляє Північна Корея. І в подальшому просто може складатися така тенденція, наприклад, Китай уже за кількістю окремих типів кораблів, деяких видів кораблів, випереджає Сполучені Штати за кількістю. У них тільки, звичайно, розрив по авіаносцях великий, тому що в Китаю 2, в американців 11. Але за іншими типами суден Китай набирає темпів. І тепер вони хочуть викинути виклик ще й в субмаринах, в підводних човнах. Ну, а це, звичайно, загрози для Сполучених Штатів в Індо-Тихоокеанському регіоні, на який вони будуть звертати все більше увагу, судячи із заяв американських посадовців. І, відповідно, це глобалізує. Тобто ось ця інтернаціоналізація війни, яку веде Росія, агресивної війни, яку вони розпочали, вона, крім того, ще грає проти Сполучених Штатів Америки в середньостроковій і довгостроковій перспективі. І союзниках США в Індо-Тихоокеанському регіоні посилює впливи Китаю та Північної Кореї. І, звичайно, що я не думаю, що стратегічно Сполучені Штати Америки в цьому зацікавлені.
Ще трохи по ситуації на землі, безпосередньо на полі бою. Напередодні главком Сирський заявив про те, що Збройні сили України звільнили близько 16 квадратних кілометрів територій на Донеччині. Мова йде про Покровський напрямок. Хочу вас спитати, як ви оцінюєте такі локальні територіальні здобутки і в цьому ключі на що можна очікувати далі?
Я дуже високо оцінюю, оскільки все ж пізнається в порівнянні. Знаєте, ми маємо подивитися на той стан, який був, наприклад, півроку тому, 9 місяців тому. Тому що я хочу нагадати, що ще в серпні-вересні 2024 року Багато західних оглядачів, представників медіа, осінт аналітиків, та й у нас теж були такі, хто прогнозував, що от уже нас чекає от-от битва за Покровськ. І от битва буде безпосередньо в місті, і що є ризики окупації Покровська ворогом, російськими військами. Одначе, як ми бачимо, цього не сталося, ба більше, вживалися спроби для того, щоб не дати місто взяти в оточення. І якраз коли ми говоримо про контрнаступальні дії, про які зазначив головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський, так це наслідки якраз правильно вибудованої оборони нашими Збройними силами, активної маневрової оборони, які дають можливість не тільки відбивати атаки, не тільки бути пасивно фактично відбивати і пробувати не пропустити ворога далі. А є прекрасне усвідомлення і розуміння, що як тільки з'являється можливість, йде контратака, яка закінчується успіхом, кращими тактичними позиціями для наших сил і кращим утриманням оборони в майбутньому. І ось це дуже важливо насправді, тому що таким чином ми говоримо про, ну, я не скажу, що стрімке зменшення загроз на Покровському напрямку, тому що там бойові дії доволі таки інтенсивні і там важко, попри все. Але принаймні це певний успіх саме в обороні. Саме для оборони це завжди успіх, коли є можливість дещо покращити власні позиції і ворога відкинути. Тому, власне кажучи, це, я вважаю, здобуток, це досягнення, як і взагалом новини, які ми отримували напередодні про втрати ворога і на південному напрямку, і загалом на сході. Це дає розуміння того, що удосконалюється і наша тактика, і стратегія, тому що якщо ми подивимося на Покровськ, то якраз те, що не дали Покровськ оточити і не дали просунутися ворогові, це в тому числі і досвід, який був з попередніх боїв на інших напрямках, населених пунктах. Тому робляться відповідні висновки, удосконалюються дії в обороні, і це дає, от, власне кажучи, такі результати.
Почула вас. Дякую, що долучилися сьогодні до нашого ефіру. Друзі, Олександр Мусієнко, керівник, перепрошую, військовослужбовець сил ТРО Збройних сил України, був з нами на прямому зв'язку.